Усім привіт! Це мій перший український влог, саме українською мовою. Я вирішила, що немає сенсу продовжувати на щось чекати, на якусь слушну нагоду. І вирішила ось без попереджень наступний свій влог зняти українською мовою. Хочеться побачити, чи менше буде неадекватних людей у коментарях. І взагалі хочеться ділитися чимось своїм з людьми, які мають спільну з тобою історію, мову. З чого хочу розпочати, це ось така брошка, яку я зараз вишиваю. Зараз якраз в мене обідня перерва, моя дитина спить, і я завжди у цей час знаходжуся у кімнаті, де усі іграшки, одяг. Це дитяча кімната, але вона у ній не спить. Зараз я вишиваю брошку кульбабу. Ви знаєте, що кульбаба буває не тільки жовтою, але вона ще така біленька, коли відцвітає. І ось такий варіант. Дуже гарно виходить, мені подобається. А це не тільки бісер, але й муліне я використовувала. Таке цікаве поєднання матеріалів, мені сподобалося. Дуже цікаво вийшло, але розмір. Наступного разу я зроблю трохи меншою. Вам може здатися, що розмір такий нормальний, але мені хотілося б трохи менше. Тобто зараз вона 5 см, а я її зроблю наступного разу у 4,5. Тобто різниця буде майже непомітна. І ось, що я буду робити зараз. Я її вишила, і я ось вже підготувала те, що буде таким твердим каркасом у внутрішній частині. Зазвичай використовують картон, але він, якщо, наприклад, випадково попаде дощ чи якась вода на вашу брошку, то вона може пошкодитися. А ось цей матеріал, навіть не знаю, як його назвати, такий прозорий, він завтовшки 7 мм, і він трохи менший, ніж кульбаба, 4,5 см. Ось тут він буде. Зі зворотнього боку цієї брошки в мене буде ось така шкіра. Це не натуральна шкіра. Я не бачу ніякої різниці, це буде зворотній бік, і тут буде застібка. Ось.
І це все треба буде обробити, склеїти, обробити. І думаю, що сьогодні брошка вже буде готова. Я ще хочу показати, що я придбала на AliExpress. Я довго не могла придумати, як мені буде зручніше вишивати брошку, бо я тут використовую матеріали різні, і мені хотілося, щоб усе було, як сказати, в одному місці. А ще 3 роки тому я придбала собі такі ось трикутнички, але в них мені незручно працювати. Тобто, коли використовуєш тільки один матеріал, так, це зручно. Але коли в тебе багато чого є, хочеться розподілити все це якось в одному місці, тобто, щоб не було багато ось таких трикутничків, а щоб взяв ось щось таке одне і переніс його куди тобі треба. А взагалі ось ця квіточка, вона для малювання, тобто вона не спеціально для бісеру. Мені здалося просто, що мені буде зручно, і так, це насправді так. Я вчора її забрала з пошти, і сьогодні вже працювала, використовувала її, мені дуже сподобалося. А вийшло десь $3 чи трохи менше. Я залишу посилання під відео, ви можете перейти, подивитися. А, на жаль, мені довелося відкласти ось таку брошку, бо мені не вистачає матеріалу. Я зараз чекаю десь 3 замовлення з AliExpress. На жаль, я не знайшла у Болгарії якогось сайту, де можна замовити одразу усе, що тобі потрібно. На AliExpress вибір значно ширший, більший. Поки я чекаю своє замовлення, я займаюся ось такими брошками, де є тільки один колір, якого в мене дуже багато. Тобто проблема не саме в кольорі, а в тому, що потрібно мати багато різних матеріалів одного кольору. Тобто, якщо придивитися, то тут і різні розміри, і бісер, і є щось на кшталт перлин. Тобто багато чого треба мати. Я думаю, що завтра я вам покажу, що в мене вийшло, яка в мене вийшла брошка. А зараз мені потрібно збиратися, я хочу забрати одне замовлення. Учора замовила 2 іграшки для своєї доньки.
Забрала м'які іграшки і проходила повз Пепко. Мені потрібно було придбати ще одну коробку таку прозору для зберігання матеріалів для брошки, і купила той конструктор.
І таку коробку рожеву для зберігання конструктору. А в неї вже є конструктор, але його замало, він великий, і їй вже з ним не цікаво. Це, мабуть, для діточок рік, півтора, можливо. У цей день прийшло декілька замовлень, я цього не очікувала. Замовляла ще тиждень тому взуття собі і Теї.
Так. Вот это для Теи. Так.
Да, у неї вече са и малки.
За дъжда.
Для Теї я придбала ось такі гумові червоні чобітки. Це іспанський виробник дитячого взуття Igor. Я про це взуття знала і раніше, але воно трохи дороге, особливо маючи на увазі те, що діти, маленькі діти носять це взуття кілька місяців. А ось це взуття вже для мене. Я його так швиденько вам покажу. Більш детальніше вже покажу вам його завтра, бо в мене просто зараз немає часу. Після роботи ми йдемо у гості до моєї сестри, тож просто показую, що я собі замовила. Це дві пари такого взуття. До речі, у Теї чобітки 24 розмір, вона зараз носить 23, тож я трохи більше, ніж те, що вона носить зараз. Це буде на весну.
Ми зараз їдемо у гості до моєї сестри, а Тея у своїх гумових чобітках. Вона як дістала їх, так і не хоче їх знімати. Зараз немає дощу, прохолодно, але я вирішила, що ми їдемо у гості, ми не будемо гуляти, вона не буде бігати у цій гумі, тож можна вдягти їх. І я з собою взяла одну пару взуття. Я хочу порадитися з сестрою, запитаю її думки. Мені здається, що вони мені завеликі і треба їх повертати, але я не впевнена, що я хочу замовити на розмір менше. Тобто я не впевнена, що вони мені подобаються.
Знову привіт! Я використовую нагоду, що ти зараз немає вдома, вона пішла на заняття. Це для діточок з 1,5 рочку до 4 років. А вони там і танцюють, і стрибають, і вивчають кольори. Це такі заняття для розвитку. А моя мама пішла з нею. Я майже завжди по п'ятницях працюю. Сьогодні у Болгарії велике свято, 3 березня відзначається визволення Болгарії з османського ярма, у якому вона перебувала десь 500 років. І ось цього року виповнюється 145 років з визволення. І, знаєте, минулого року я опублікувала сторіс в Інстаграм, що визволення Російською імперією сталося випадково. Тобто це не було основною ціллю Російської імперії, вона не розпочинала ось цю російсько-турецьку війну, щоб визволити Болгарію, щоб створити вільну, незалежну країну. Чомусь в Болгарії вважається, що ось це визволення було основною ціллю Російської імперії. Але, як ми з вами, українці, знаємо, Російська імперія ніколи нікому не дарує свободу просто так, а є своя ціна. Не можу сказати, що я читала багато інформації з цього приводу, але те, що я знаю, що просто так склалися обставини у Російської імперії, тоді просто не вийшло окупувати Болгарію. Російська імперія тоді хотіла зробити територію Болгарії територією свого впливу, бо Російська імперія завжди хотіла вийти до Босфору, а Болгарія знаходиться біля Босфору, дуже близько. І ось так Російська імперія просто хотіла звільнити, тобто звільнити Болгарію від османського ярма і, як би так сказати, захопити її для себе. Зараз чомусь про це усі забувають або не хочуть про це згадувати, не хочуть інформуватися. І коли минулого року я ось це усе виклала, що не будьте такими впевненими, що вам треба дякувати усе життя Росії за те, що вона звільнила. Це було не так, це не було її ціллю, зовсім не було. І хтось погоджувався, але були й обурені <laughs> люди, які вважали, що я так вважаю через те, що в Україні зараз іде війна і Росія у цьому винувата.
Але це зовсім не так. Так, звичайно, треба бути вдячними Росії за те, що вона звільнила, вона допомогла. Так, були там свої обставини, свої нюанси, але результатом цієї війни і тих подій було звільнення Болгарії. Росія навіть зараз, майже 150 років після звільнення, вважає, що Болгарія має підтримувати їхню політику і взагалі усьому, усьому підтримувати. Це не так. Ось зробила таку <laughs> невеличку історичну довідку для вас. Звичайно, я не експерт у цій області, тому я рекомендую вам щось почитати, пошукати інформацію в інтернеті. Зараз, доки в мене є час, я вам покажу взуття, яке я замовила для себе. У мене вчора не було часу. Зараз діють знижки, тож я вирішила використати цю нагоду і замовила собі дві пари чобіт. І ось ці чоботи, вони такі самі, як і у моєї сестри. Якщо моя сестра подивиться цей влог, вона зрозуміє, що я замовила собі <laughs> такі самі. Але я їх побачила у неї, і мені дуже сподобалося. І саме у неї я зрозуміла, що мені підійде 38 розмір. Це онлайн-магазин, і він є у інших країнах. Це обувки БГ, болгарський сайт, болгарський варіант. Я перевірю, чи є такий сайт в Україні. У кожній країні сайт називається по-різному. Обувки з болгарської перекладається як взуття. У мене є подібне взуття, але у нього трохи інша підошва. Тут вона така важка на вигляд, серйозна, а там тоненька, десь, мабуть, отака. І оте взуття, воно мені вже не дуже подобається. Я можу його носити, але щось вже не те. І знижка була 50%, тож я взяла оцю пару взуття за 65 левів. Це натуральна шкіра. І мені подобається взуття від цієї марки, воно дуже якісне. Ось так виглядає. Я ще у піжамі. І в мене такі товсті шкарпетки, і з ними, звичайно, трохи так взуття здається маленьким, але це не так, бо я ж міряла взуття моєї сестри, вона вже його носила, і нове взуття завжди так відчувається. Треба його трохи поносити, і тоді все буде добре.
Дуже гарні і такі трендові. Можна і носити з платтячком якимось, сукня, спідниця, джинси, що завгодно. Ось так виглядає. Подобається. Я не буду їх повертати, я їх собі залишу. А ось це взуття я шукала ще минулого року. Мені хотілося саме таке поєднання. Я порадилася з сестрою, вона сказала, що взуття гарне і його можна комбінувати з різними речами, але воно завелике. Так, я сама розуміла, що воно завелике, але я хотіла порадитися з сестрою, чи мені його просто повернути, чи мені треба замовити 38-й розмір. Тож я буду замовляти 38-й. Ось так виглядає. І вони мені завеликі. У піжамі дуже смішно. З цього ракурсу виглядає дуже так незвично, виглядає цікаво. Тож замовлю менший розмір і буду носити. І хотіла б показати вам, що в мене виходить з брошкою. Ось вона майже готова, залишилось тільки обробити з зовнішньої сторони. І ось так буде виглядати брошка. Мені здається, що дуже гарно виходить. Ось застібка. Я наступного разу врахую свої помилки, але це завжди так буває. Якщо я щось роблю уперше, то я вважаю це таким пробним проєктом і потім вже покращую себе. Я викладала у сторіс в Instagram цю брошку. І я знаю, що вона сподобалась моїм підписникам і моїй сестрі також. І я вже буду думати, що робити наступним, яку брошку. Вчора забула показати вам, що в мене вийшло. Я вчора усе закінчила, вона вже була десь по обіді готова, ця брошка. І так, вона завелика. Ці 5 сантиметрів вони збільшилися за рахунок того, що я обробляла цю брошку зовні бісером. Тож вона стала 5,5 сантиметрів, мабуть. Ось така застібка. І окрім розміру, в мене ще є нарікання до клею, який я використовувала з внутрішньої сторони.
щоб усе це зібрати. Він дуже довго висихав, тобто я склеїла усі частини, і перш ніж обробляти зовнішній край, я залишила усе висихати на ніч. Тобто мені потрібно зараз шукати клей, який буде сохнути набагато швидше. У цілому я задоволена тим, як усе вийшло, але наступного разу я б хотіла використовувати більш якісні перлини. Я вже їх замовила, зараз чекаю, а навіть двох розмірів, в мене було тільки одного такого розміру. Тож наступного разу брошка буде трохи менше, і я вже не буду допускати помилок, які допустила у цій брошці. І зараз покажу вам, що я буду робити наступним. Я знов вибрала брошку одного кольору, все це буде білого кольору. А я ось таку срібну канітель буду використовувати. Є в мене така стразова стрічка ніби з перлинками маленькими. І ось такий напівсклярус, чи як це назвати. А ще є в мене ось такий бісер, теж його буду використовувати. І ось такі, це називається ронделі, вони такі маленькі. Я їх використовувала і у кульбабі, вони там теж є. Я буду сподіватися, що поки я буду вишивати цю брошку, прийде інший матеріал, який я зараз чекаю, який замовила. Бо усього цього, що я вам показала, мені не вистачить для цього янгола. А ще, доки я чекаю матеріали, ось чим я займаюся. Я вже знаю, які брошки я хочу зробити, тож я роблю, як це називається, шаблон українською, є таке слово шаблон. Ось така брошка буде сонячник. І теж зараз дивлюся на неї і вважаю, що, мабуть, вона завелика, 7 сантиметрів. Подивимося. Ось планета хочу зробити. Теж чекаю матеріал для неї. Лимон. Що це? Калінка, це українською Божа корівка, сонечко. Теж хочу зробити. Для цього мені потрібно багато чорного та червоного матеріалу. Мак хочу зробити. Це вівця. Для неї потрібно білий та чорний колір матеріали. Гранат. Ось це кульбаба, це часник.
І це груша. В мене дуже багато ідей є. Я багато чого знаходжу в інтернеті, у Пінтересті, в Інстаграмі. І ось на цьому я планую завершити цей влог. Пишіть коментарі. Я розумію, що моя українська ще дуже повільна, я намагаюся пригадати якісь слова. Так, мені важкувато, але це дуже цікаво. Сподіваюся, вам сподобається цей влог. В мене ще будуть відео російською мовою. Я вже зняла частину про в'язання російською мовою, але відтепер в мене буде і багато українських відео, сподіваюсь на це. Ставте лайк, підтримайте мене і дякую вам усім за увагу. Я вас усіх цілую, усім до побачення!